Розклад саме такий популярний, який всі люблять, на здійснення бажань. Три карти. Зосередьтесь на своєму конкретному бажанні в даний момент. І ми подивимося, коли ви берете одну з трьох карт, чи здійсниться воно, чи ні. Вже готові? Раз. Що ми маємо? Перша карта – це імператор. Так, цілком здійсниться, ви володар, у вас всі можливості, щоб це все стало дійсністю, все, про що ви мрієте і бажаєте. Друга карта, як хто обрав, король кубків. На жаль, ні. В даний момент це неможливо. Будуть постійно якісь отсрочки, можуть бути якісь потреби в тому, щоб відпочити, взяти паузу і поки що нічого не робити, не здійснювати. Просто пройдений певний етап, і тепер трошки потрібно відпочити, щоб перейти до нового. Третя карта, хто обрав? П'ятірка пентаклів. Наразі ні, але все ж таки можливість до здійснення вона є. Просто те, що ви задумали, хочете, потребує більшого часу, ніж ви розраховуєте. Так що, якщо ви наберетесь терпіння, витримки, можливо, все і здійсниться.